Наталія Хоменко показує кімнатний термометр. На ньому 8 градусів. Її мама, 96-річна жінка, гріється під кількома ковдрами.
Холод такий, що неможливо. Хіба це життя? Де тільки я не дзвонила. Теплосеть, ЖЕКи, котельні. Скрізь. І всі різні відповіді.
Сусідка Лариса Ковальчук каже, цілий день включені газові конфорки.
Одіялом ми гріємося, вдягаємо, що можна тепліше. Зараз себе трошки зняла, бо на роботу збираюся. А так закутуємося і сидимо в теплих одіялах, дійсно.
Можете зайти сюди, подивитися.
Стіни мокрі, доторкнутися навіть страшно. І постійно газ.
У будинку по Лесі Українки 23 та у приміщенні суду по вулиці Олени Левчанівської 1 опалення не подавали через порив на тепломережі, сказав речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Сьогодні плануємо виконати підготовчі роботи, завтра розпочати земляні роботи і, можливо, навіть завтра відновити послугу.
Ремонтні роботи тривають по вулиці Корольова. Тут тимчасово припинили опалювати два житлових будинки та будинок культури через порив.
У нас цілий день опалення майже немає, батареї ледь-ледь теплі, включають тільки в 9-10 годині. А зараз вже відключення, вже все.
Працівники «Луцьктепла» відмовились коментувати ситуацію на тепломережі. Речник підприємства Антон Безносиков каже, протягом дня ліквідовують аварійні витоки на розі вулиць Корольова та Цукрової.
Наразі там виконано всі підготовчі, всі земляні роботи і тривають роботи із заміни аварійної ділянки трубопроводів. Сьогодні 100% замінимо щонайменше одну трубу, щоб на вечір відновити послугу. І швидше за все завтра продовжиться робота із заміни вже другої труби.
Усього, каже Антон Безносиков, у Луцьку ліквідовують 5 поривів на тепломережах. Тепло подаватимуть поступово після завершення ремонтних робіт. Чергова синоптикиня Леся Пасічник розповіла Суспільному, протягом тижня вночі очікується зниження температури до 5 градусів морозу, вдень від 8 до 11 тепла. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.